Зміни до бюджету і проблеми кошторису наступного року розпитаю Лесю Забуранну, народну депутатку, членкиню Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Лесю, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Отже, пані Лесю, у першому читанні Верховна Рада проголосувала за зміни до бюджету на понад чотириста мільярдів гривень. Розкажіть, чим була зумовлена необхідність цих от змін?
В першу чергу ця е, зміна пов'язана з тим, що ми бачимо активізацію на полі бойових дій. Е, в нас були певні, і ми про це знаємо, проблеми із постачанням озброєння і, відповідно, необхідністю посилити закупівлю зброї і стимулювати виробництво власного озброєння. Тобто, фактично, захист нашої держави, безпека нашої держави – це були основні причини для того, що ми переглянули державний бюджет на двадцять п'ятий рік.
Які от саме зміни передбачає цей законопроект? Я так розумію, це ж не тільки закупівля зброї, це і, можливо, питання і фінансування зарплат для військовослужбовців.
Так, все вірно. Даний законопроект, він, власне, більше ніж на чотириста п'ятдесят мільярдів збільшує видатки державного бюджету. Якщо ми говоримо про сектор безпеки і оборони, то це майже чотириста дванадцять мільярдів гривень. Із них триста десять буде спрямовано саме на Міністерство оборони, і туди включені видатки як на закупівлю озброєння, виробництво власного озброєння, так і на усі виплати для наших військовослужбовців. Окрім того, ці зміни до двадцять п'ятого року до державного бюджету також мають певну невелику частку видатків на так звані цивільні потреби. Зокрема, дуже гостро у суспільстві стояло питання фінансування і закупівлі централізованої ліків для важкохворих людей. Відповідно, майже три і один мільярд спрямовується для цих цілей. Майже чотири і шість мільярдів буде спрямовано на Міністерство оборони з метою, по-перше, продовження реформи шкільного харчування і, по-друге, модернізацію військових ліцеїв. І майже один і шістнадцять мільярдів гривень буде спрямовано на Міністерство у справах ветеранів саме для підтримки ветеранів, їх родин та родин загиблих.
Якщо говорити разом з цими змінами, який відсоток В В П у цьому році становитимуть саме оборонні витрати України?
Ну, у нас дійсно рекордні, якщо ми навіть порівняємо з будь-якою країною світу, відсоток В В П, це тридцять один і один відсоток внутрішнього валового продукту ми спрямовуємо на оборону. Наприклад, в Ізраїлі В В П лише вісім відсотків іде на сектор безпеки і оборони. Тобто це доволі великі видатки, і що важливо наголосити, що всі наші видатки на оборону ми покриваємо за рахунок виключно власних доходів, доходів держави. І фактично ми маємо е, міжнародну допомогу лише від Великої Британії, яка мала е, адресне спрямування двох мільярдів саме на виробництво озброєння, все інше Україна покриває за власний рахунок. Але, звичайно, ми потребуємо підтримки міжнародних партнерів, в тому числі у військовому забезпеченні, тому що якщо порівнювати наші видатки на оборону з видатками на оборону країни-агресора, то в Російській Федерації вони складають сто сорок — сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік.
Пані Лесю, двадцять шість мільярдів мають спрямувати в резервний фонд. А який от загальний бюджет цього резервного фонду і які саме потреби фінансують з цього фонду?
Власне, резервний фонд, він призначений для фінансування тих е, ситуацій, видатків, які були не передбачені, тобто форс-мажорних, які не передбачені в основних програмах державного бюджету. В цьому році він складав майже тридцять мільярдів, і на сьогоднішній день він фактично використаний. Це стосувалося і будівництва фортифікацій, і ліквідації наслідків збройної агресії. Тобто фактично всі форс-мажорні обставини, вони покриваються за рахунок коштів резервного фонду.
І, власне, звідки гроші на збільшення бюджету, в тому числі на бюджет оборони?
Ну, ми маємо два вектори наповнення. І перше – це прогнозована динаміка позапланових надходжень від податків, від сплати податків. Ми спостерігаємо за останні два квартали, що динаміка надходжень від П Д Ф О, від податку на прибутку більше, ніж планувалося в бюджеті двадцять двадцять п'ять. Ну і велика частина буде здійснена за рахунок внутрішніх запозичень.
А коли парламент проголосує за зміни до бюджету в другому читанні?
Наразі ми ще аналізуємо, вірніше, приймаємо пропозиції народних депутатів. Сьогодні останній день прийняття цих пропозицій. Після цього комітет опрацьовує ці пропозиції, і я думаю, в найближчий час це буде винесено на голосування у зал, оскільки це є пріоритетним для нас питанням.
І давайте поговоримо про бюджет наступного року. Стало відомо, що можливий дефіцит дев'ятнадцять мільярдів доларів. Чи актуальний цей прогноз на зараз?
Ну, так, наразі в нас дефіцит бюджету, на превеликий жаль, з початку війни сягає в середньому до сорока мільярдів щорічно. В цьому році так само, як і в двадцять шостому році, це є не виключенням. І як я сказала на початку нашого інтерв'ю, ми за рахунок майже ста відсотків власних доходів покриваємо військові потреби. Всі інші видатки, мається на увазі цивільні видатки, ми фінансуємо виключно за рахунок міжнародної допомоги. І двадцять шостий рік, на жаль, не стає виключенням. І дійсно поки що не є підтвердженими покриття дев'ятнадцяти мільярдів доларів, але в той же час ми активно працюємо з партнерами і пояснюємо їм необхідність цієї допомоги, оскільки країна має з одного боку вистояти в цій війні, перемогти, і з іншого боку не забувати про людей.
От ви сказали, не підтверджено покриття дев'ятнадцяти мільярдів доларів, а можете поділитися, яка сума підтверджена на наступний рік?
Підтверджено більше двадцяти мільярдів, і це буде покрито за рахунок Світового банку, Міжнародного валютного фонду, окремими е, проектами співфінансування від наших ключових країн-партнерів. А також ми продовжуємо співпрацю і ми виконуємо необхідні індикатори в рамках Ukraine Facility Program від Європейського Союзу.
Пані Лесю, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову.
Дякую.
З нами на зв'язку була Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Дякую.